Приліт по аеродрому в Бердянську, бавовна на літовищі в Джанкої, розбиті вщент розпіарені російські С-400. Американські ракети «ATACMS» не залишають ворогу жодних шансів. Що це за зброя і чому її так потребує Україна? ATACMS – це балістична ракета оперативно-тактичного призначення. Базову версію прийняли на озброєння США ще у 1991 році. Відтоді ATACMS постійно модернізували, і тепер вони виконують різний спектр завдань по знищенню ворожих цілей, каже військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко.
Бойова частина є касетного типу, вона максимально ефективна проти аеродромів, проти скупчення живої сили, техніки, великої техніки на невеликій площі. І відповідно в залежності від модифікації це може бути або 900 суббоєприпасів в бойовій частині, або трохи більше, ніж 300. Також і відстань відрізняється 160 кілометрів або 300 кілометрів. Є ATACMS з осколково-фугасною бойовою частиною, проникаючого типу. Вони максимально ефективні проти бункерного типу об'єктів, проти штабів або проти якихось монолітних структур.
Відповідно до офіційних даних Міноборони США, існує 5 версій ракет «ATACMS». Перша серія «Блок 1» з'явилася у 1990 році. Дальність стрільби до 165 кілометрів. Бойова частина має 950 суббоєприпасів, кожен з яких покриває площу 15 квадратних метрів. У 98-му розробники випустили ATACMS Блок 1А, збільшивши дальність стрільби до 300 кілометрів. Щоправда, при цьому довелось зменшити корисне навантаження до 300 суббоєприпасів. Третя версія Блок 1ВА з'явилася у 2003 році. Тоді ж в Іраку відбулось бойове хрещення цієї ракети. Вона має осколково-фугасну бойову частину вагою 227 кілограмів і призначена для знищення бункерів і монолітних фортифікацій. ATACMS-P розробили на замовлення військово-морських сил США. Ці ракети призначені для ударів по заглибленим цілям. П'ята версія «ATACMS» найновіша. Її модернізація почалась у 2016 році, і головна відмінність – збільшення дальності польоту від 300 до 450 кілометрів. Для України важливі ракети з касетною бойовою частиною та осколково-фугасною. Перша модифікація дозволить ефективно нищити живу силу ворога та техніку. Друга ж покликана руйнувати монолітні конструкції, наприклад, такі як Кримський міст.
Якщо ми говоримо про боротьбу з аеродромами, звісно ж, касетна бойова частина. Якщо ми говоримо про якісь польові табори, Де щось в полі розміщується велика кількість людського ресурсу або техніки, звісно ж, з касетною бойовою частиною. В принципі, по всій лінії боєзіткнення їх можна використовувати, що на Лимано-Куп'янській вісі, а що, знову ж таки, Донецька область, південь, материковий південь, тимчасово окупований півострів Крим.
Gibt es derzeit 22 Raketenwerfer Mark II in der Bundeswehr.
Усюди є їм відповідні цілі, які треба знищувати.
Україна почала використовувати американські ATACMS восени 2023 року. Ці ракети запускають одразу з двох комплексів «Himars» та МЛРС на гусеничній базі. Вони призначені для ураження закритих вогневих позицій за будь-яких погодних умов. Особливо ефективно атакамсами сили оборони відпрацювали по аеродрому Моспине на Донеччині, де знищили одразу дві системи ППО С-400, яким, за словами росіян, аналогов нет.
Удари по комплексам ППО протиповітряної оборони С-400, які, ну, нібито повинні були їх перехоплювати, ці ракети, але щось їм це не вдається. Отже, це виникає питання, а дійсно російські С-400 здатні перехоплювати балістичні цілі? Чи це тільки на характеристиках? Вони тільки по характеристикам ми можемо перехоплювати балістику. От, не маючи аналогів у світі С-400 «Тріумф». Поки що С-400 «Тріумф» успішно знищується балістикою в великій кількості.
Цей удар не лише спалив ворожу техніку, яка коштує десятки мільйонів доларів. Систематичне знищення С-400 ставить під питання здатність Росії виготовляти сучасну зброю.
Росіяни з цього починають, ну, нервувати. Тому що це демонстрація того, що те, що вони продавали Китаю, те, що вони продавали Туреччині, те, що вони продали Індії, воно не працює. З чим можна привітати Ердогана, Нарендра Моді та Сі Цзіньпіня? Ви купили фейк.
Тож єдине, що хоч якось ще рятує росіян, так це заборона США бити ракетами ATACMS по території РФ. Але це питання часу. Принаймні в західній пресі ходять чутки, що Америка вже потайки передала Україні ракети ATACMS з дальністю польоту до 300 кілометрів.